Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас червень на носі, і тому поради, підсказки від карт Таро, від богинь на червень двадцять п'ятого року. Як завжди, починаємо з овнів. Колоди перетасовані, щоб не займати ефірний час. Перше — енергетика цього місяця. Овни. Е, на цю-, в цьому місяці вам треба подивитися на таке питання. Чим ви себе наповнюєте? Що ви їсте в інформаційному плані? Яку інформацію ви поглощаєте? Хто ці істочники? Кого ви слухаєте? Е, це стосується як інтернету, як якихось видань, які ви читаєте, так і людей, яких ви слухаєте. Якими знаннями і якою інформацією ви себе наповнюєте? Карти радять вам в цьому місяці над цим замислитися і над-, задуматися, тому що та їда, якою ви годуєте свій розум і своє тіло, кстати, теж, да, може бути не дуже корисною для вас. Вона якась отривочна, непонятна, не скомбінована і хаотична. Так, порада від карт. Карта «Страшний суд». Ну що, мої дорогенькі, для когось це відіграється для овнів як те, що е, якась проблема, яку ви давно похоронили і забули про неї, може повернутися, і нею знову треба буде займатися. А для когось відіграється як отримання по заслугам. Карта «Страшний суд» – це якась подія е, кармічна, да, як е, відповідь на якісь ваші попередні рішення і дії. І тому проаналізуйте, що ви там, е, які рішення ви приймали, які поступки ви робили в минулому, тому що в червні до вам може прилетіти за це отвіточка. Для когось відіграється як дуже важлива якась звістка, оголошення, прям яка стосується не тільки вас, а можливо і вашої родини, або вашого колективу, або ближнього кругу, а можливо і всієї країни. І це якимсь чином відобразиться і на вас. Порада від богинь. Сарасваті, изящное искусство. Виберіть себе, е, виразіть себе в творчій діяльності. Ну, карта говорить сама за себе. Богиня вам Сарасваті рекомендує знайти собі якесь хобі для душі, щоб не тільки були бит, е, да, гроші, робота, бізнес, а і ще якась віддушина. Далі у нас ідуть тільці. На що звернути увагу? Материнство, тільці. Карти вам намікають на те, таким толстим намеком, да, що ви і так багатьом уже стали мамкою, ви і так про багатьох заботитеся. І вже е, слідуюча людина, яка прийде в червні у ваше життя і скаже вам: позаботься про мене, поможи мені, підстав плече, дай пораду, вона вже так буде лишня, понімаєте? Тому що за вашою спиною стоїть куча, куча людей, за яких ви несете відповідальність, яким ви вже мамка, нянька, і е, виконуєте таку, знаєте, е, всі ролі, і захисну, і пожаліти, і захистити, і підтримати. І, можливо, на цьому треба поставити крапку, можливо, досить. Можливо, досить.
Так, далі що у нас? Королева Пентаклей. Порада від карт Таро для тель- для тільців на червень звучить так. Важливо гроші не тільки заробити, а вміти їх правильно розподілити і реалізувати. Але це в будь-якому случаї карта успішної людини. Неважливо, е, мужчина ви чи жінка, тут у нас жінка намальована. Королева Пентаклей, вона вже на троні, вона вже успішна, да? Вона вже з монеткою в руках, вона вже красиво вдягнена, а отже, місяць успішний в фінансових операціях, якихось починаннях, получення прибыли, прибутку, куплі, продажі, <clears throat> розподілення правильного правильного е, ресурсу свого, да, фінансового, а також це карта спокою і гармонії в сімейному житті. Е, на вас будуть покладатися як на самого розсудливу жінку чи мужчину, да, як на е, самого такого, м- ну, людину, яка правильно завжди все вирішує. Не спеша, з чувством, з толком, з расстановкою, особливо в фінансових питаннях. І от на вас можна буде в цьому місяці покластися. Яка порада від е, Гуаньїн? Сострадання. Не думайте про себе і других людей плохо. Сфокусуйтесь на любові і світлі, котре є внутрі кожної людини. Це карта про те, що е, себе в першу чергу засуджувати не можна, які б ви поступки не совершили, да? І не треба себе годами критикувати і засуджувати. А також в людині, вперше, що в іншій людині, в першу чергу треба бачити світло і любов. Да? І вірити людині, а потім, якщо вона вам не докаже обратного, да, що вона падлюка, е, а поки е, да, фокусуємось на любові і світлі, котре є в кожному із нас. І думати або наказувати, або критикувати себе в першу чергу недопустимо, та і інших теж, поки вони вам не докажуть дійсно, що вони, ну, є нехороші люди. Надіюсь, що я по- по- пояснила понятно для тільців. Далі у нас ідуть близнюки. Близнюки в нас в основному іменинники в червні, з чим я їх і вітаю. Власть. Ну що ж, дорогенькі мої близнюки, в пориві всіма командуватиме і всіма, скажімо так, керувати і всіх контролювати, да, тобто проявити свою владу, ви можете собі е, трон із черепів создати, що є не очень хорошо. Е, у близнюків така отличительна черта, це особливо в жінок, це контроль над усіма. Да? Краще мене ніхто не зробить, краще я всіх краще знаю, як зробити, всіх повинна проконтролювати і всіх повинна обігріти, всіх повинна, всіх повинна потривожитися, і все це називається словом «люблю і забочусь». Так от, ваша любов і забота може, е, да, буде, буде восприйнята окружаючими людьми як попытка е, уничтожения агресії з вашої сторони. І ви собі ж, собі ж сослужите погану службу. Ваш трон буде з таких черепів.
Ослаблюйте контроль над іншими людьми, займіться своїм життям. Далі у нас іде порада від карт Таро. Карта Маг. Я, я можу все, я керую всіми, я управляю всім. Ну, прекрасно. Відкривайте свої всі можливості нові, все, що ви задумаєте в червні, все залежить тільки від вас. Задумаєте весь червень на дивані пролежать, можете пролежати. Задумаєте втілити в усіх сферах життя щось нове, можете втілити. Для магів немає прегради перепон, тут все залежить тільки від самого мага, від самої людини. Да? Як вона вирішить, так і буде. Але е, можливості відкриваються безграничні, щоб проявити себе в усіх сферах життя. Що нам радить богиня? Діана, сфокусированное внимание. Сохраняйте направленность мыслей, чувств и действий, и вы добьетесь успеха. Дуже часто у близнюків, це як починаєте спеціальний розклад для близнюків. Близнюків вони чувствують одне, думають інше, а діють по-третьому. Так от, якщо це все воєдино скласти, да, і діяти, думати і чувствувати однаково, то ви доб'єтесь великого успіху. Сконцентруйтесь і, з, скажімо так, згармонуйтесь всередині. Далі у нас ідуть раки. На що звернути увагу? Бідність. Раки. Вам треба звернути увагу на те, що ви вкриті доларовою бумажкою, ходите, побираєтеся. Це карта про те, що у червні у вас будуть якісь можливості заробити, реалізувати себе в фінансах, але ви, як наче, цього не замітите і по привичці будете строїти з себе бідного нещасного і просити милостиню. Огляніться вокруг. У вас є можливості, бо ви доларовою бумажкою вкриті, да? Самому заробити гроші. І на це вам вказують карти. Так, порада від карт Таро. Хочете ви того чи ні, але вам прийдеться бути опорою моральною і такою, ну не скажу, що фінансовою, але моральною опорою свого роду, своєї сім'ї. Підтримати і свою другу половинку, і своїх дітей, можливо, собрати весь рід за одним столом. Для когось це відіграється як весілля, родини, хрестини, якийсь юбілей, просто збор всієї родини, зустріч з всією родиною. І на вас покладається, скажімо так, вам совітують карти організувати і бути опорою родини, і, скажімо так, да, принести всім щастя і радість. Якось це, карти про це говорять, тому що це важливо для вас і для вашого роду. Далі у нас для раків іде Афіна, внутрішня мудрість. Ви знаєте все, що робити. Довіртесь внутрішній мудрості і всі відповіді, бачите, сова сидить, і Афіна у нас богиня мудрості. Е, всі відповіді на всі запитання є у вас всередині, в вашій голові. Ви сама мудрість і е, довіртесь собі, своєму внутрішньому голосу, своїй інтуїції і приступайте до дій. Далі у нас ідуть леви.
Окончання, карта смерть. Ну що, ка- червень може для- стати для багатьох левів якимсь таким епохальним місяцем, коли закінчується один період життя і починається совершенно новий. Це може відігратись у кожного по-різному. Хтось змінить напрямок думок, хтось переїде в іншу країну, хтось поміняє професію, сферу діяльності, хтось поміняє чоловіка, жінку. Е, Тут, але це буде така епохальний місяць, який закінчує одну, один період життя і починає інший період життя. Карта трансформації, карта окончання і початку нового. Любий кінець – це початок чогось нового. Що радять вам карти? Правосуддя. Знову кармічна карта. Да? Роби те, що должен, і буде те, що буде. Тобто, цього вже відмінити не можна. Це вже, знаємо так, знаєте так, прописано у, ваш, у вашу, вашій долі зверху ці епохальні події, і червень для вас дійсно може стати таким кармічним епохальним місяцем е, для багатьох левів. Е, Документи, получення всяких паспортів, віз, справок, документів, е, отчетностей, е, проблеми з государством, проблеми з государственними органами. Е, Все держіть над- під контролем. Все тримайте під контролем. Всю бумажну сферу тримайте під контролем. Це те, що стосується життя земного. Якщо дивитися з точки зору вищих сил, то події, які будуть відбуватися в червні, вони вже предрішені, і їх більше всього по смерті і по правосуддю не ізбіжиш. Тобто вони відбудуться. Онах, тихіше їдеш, дальше будеш. Не нужно торопить события і форсировать события. Все происходит в положенное время і так, як назначено свыше. Ну, всі три карти сочетаються. Далі у нас ідуть діви. Ограничення. Ну, діви, е, вам треба подивитися, яку непосильну ношу ви на собі тянете. Непосильну ношу, да? І хочете взвалити ще якусь. Е, карти говорять про те, що хватить ваше тіло, уже вам кричить про те, що м, ви не витягуєте того, що ви на себе нагрузили. Задумайтесь про це, діви. Порада від карт Таро. А, вас червень місяць спонукатиме до того, щоб ви себе почувствували людиною, е, знаєте, голубих кровей. Голубих кровей. Е, повисили свою самооцінку, е, стали самодостаточними, вкладалися в себе, повірили в те, що ви е, можете мати більше, що ви можете бути щасливим, щасливою, багатою, ізобільною, любимою, коханою. І, в общем, а комусь, якщо дивитися вже з точки зору земних справ, прилетить премія, повишення зарплати, хтось наслідство получить, хтось щось купить, комусь щось подарять, комусь папа з мамою, комусь чоловік, комусь любовник. Ну, в общем, чекайте прибыли. Але для цього, щоб цю прибыль получить, матеріальне изобилие получить, надо дозволити собі цю розкош мати все, що ви бажаєте.
Так, діви, Ріанон, колдунья. Ну що, ви наділені магічними способностями в червні і можете воплощати їх в життя. Це карта про те, що говорить оця карта. Якщо ви собі подумаєте, що я буду мати оте, оте і оте, то сила думки вашої і сила слова такова, що ви це все отримаєте. Ви в червні настояща колдунья. Що собі наколдуєте, те і отримаєте. Далі у нас ідуть терези на червень, поиск. Е, <laughs> терези. Карти радять вам звернути увагу на те, що те, що ви шукаєте, да, це прекрасно, що ви в якомусь пошуку, але ваша голова йде в одну сторону, а ноги в іншу. Думки, мабуть, більше всього направлені в правильному руслі. Я хочу чогось більшого і кращого, але ноги йдуть назад. Да? А ноги вас несуть назад. Да? Вам би треба якось це сформувати в єдину композицію, щоб і голова, і ноги йшли вже або вперед, або назад. Бо на, в такому случаї ви будете стоптатись на місці, і поиск достиження того, чого ви хочете, у вас ніяк не вийде. Порада від карт. Терези. Е, круговорот денег в природі. Да? Хтось знайде нову роботу, хтось отримає повишення по службі, хтось е, б, якийсь бізнес відкриє. Хороший місяць для того, щоб займатися фінансовими справами. Але не забудьте перед цим ноги і голову в одному напрямку сфокусувати. І що нам підказує богиня Ісіда минуле життя? Е, Ситуація, яка буде вас напрягати в червні місяці, може бути визвана воспоминаннями з вашої прошлої житті. Я вам зразу кажу, вмісто Ісіди, вас в минулому немає, ви там нічого не можете ісправити, і тому відпустіть його з Богом свого життя і йдіть вперед. Бо це минуле вас може не пускати вперед. Далі у нас ідуть скорпіончики. Фінансова стабільність. Скорпіончики, вам би хорошо відкрити глазик, да, і подивитися, де висить доларова бумажка. Де висить доларова бумажка? Пошукайте, як вам стабілізувати фінансову стабільність. Більше всього, ви стабілізуєте свій фінансовий стан в червні, але для цього треба відкрити глазки, відкрити ротик, да, і покрутити головочкою навколо себе. Бумажечка, ось вона над вами доларова висить. Головне її замітить і знайти. Порада від карт Таро. Ну, те ж саме. Розкривай е, собі, розв'язуй глазки, розривай оці пута, не слухай інших, які тобі будуть говорити, в тебе нічого не вийде, в тебе нічого не получиться. Да? Люди вам будуть говорити, або ви самі будете запріщати щось робити, своїми думками себе заганятимете в угол, я не зможу, в мене не вийде, я недостойна, я не получу. Розв'язуйте оці пута, це ж не цепі, да? Якісь бінтиками руки зв'язані. Ви просто людина може розвести ці руки, і ці тряпочки впадуть на землю. А потім зняти пов'язку з глаз і подивитися, тому що ви як наче в якомусь тупіки.
е, знаходитися, а треба відкривати очі, вони у вас і тут, і тут закриті, і діяти. Що у нас говорить вам е, богиня? Сіге, время затишья. Найдіть тихе містечко, щоб в уединении предаться отдыху, медитації і созерцанию. І якраз подумать, яким чином і чого я стою в тупике, чого я не бачу, і що мені треба зробити для того, щоб побачити те, що мені потрібно. І це якраз і приходить в уединении, в медитації, і в созерцании, і в розмовах з самими собою. З самим собою по-чесному поговорити, і іноді це міняє все життя. Далі у нас ідуть стрільці. Ну що, стрільці, червень вам предлагає почати все з нуля, викинути з дому весь мусор, тут жінка викидає чоловіка, да, образно з гнізда. Але це може бути що угодно. Ви можете викинути що угодно з свого життя, все старе, непотрібне, і почати все з чистого листа, з нуля. Червень для цього прекрасно підходить. Порада від Таро. Троєчка е, пентаклей. Е, Для когось, для того, щоб почати нове життя, е, да, треба піти учитися, бо тут ученики прийшли до учителя, пройти якісь курси повишення кваліфікації, чи якусь нову роботу знайти, чи поміняти сферу діяльності, чи знайти якогось гуру, учителя, який вам поможе, підскаже. Це може бути хто угодно. В когось це лікар, в когось це е, якийсь ем, ментор, в когось якийсь психолог, да, таролог і так далі. Да? І, е, скажімо так, е, якщо ви надумаєте почати все з чистого листа, то карти говорять, вам, вас спіткає, вам сопутствує удача. Вам сопутствує удача. Потихоньку, помаленьку, маленькими шажками ви будете вчитися йти по цьому новому путі. Да, що нам стрільцям Медб, богиня Медб, цикли і ритми. Е, Це карта богиня про те, яка говорить, що до своїх е, біологічних е, рит- ритмів вашого організму треба ставитися з уваженням. Да? Вовремя лягаємо спать, ночі ми спимо, днем ми відпрацюємо, а не навпаки. І е, біологічні цикли, да, е, якщо вони правильно настроєні, правильно настроєні, тобто режим дня і розпорядок дня правильний, то це добавить вам е, енергії і е, впорядкує ваші емоції. Козірожки. І це для мене обязанность. М, Ну, що я хочу сказати, козірожки. На чашу весов буде поставлено всі ваші заботи, хлопоти, робота, сім'я, та да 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 і ви самі, да? Що переважить? Якось треба уравновесить. Уравновесить, да? Е, По обязанностям. У нас козіроги дуже відповідальні. Вони відповідальні, вони трудоголіки, да? І тут у нас е, всіх спасти, всім допомогти, про всіх позаботитися, всі гроші світу заробити, всю роботу виконати. І лично я. Де я? Надо це все уравновесить. Е, Звертаємо увагу на себе, Е, Да? Чи не забагато ми приділяємо уваги у когось тільки самому собі, а все остальне летить шкереберть, а у когось навпаки себе на задній план, а, вс- а всім іншим я, да, должен і обязан і е, допомогти, і підказати, і, і підтримати, і так далі, і так далі. Уравновесьте, згармонуйте, да, наведіть гармонію в, ці, в цьому, в всіх сферах життя. Ну, да, порада така якраз для мене. Е, що у нас козірогам е, радять карти? Е, Дорогенькі мої козіроги, місяць червень може видатися місяцем е, виконання всіх ваших бажань, коли людина може сказати: все, я всього достигла того, що планувала, я тільки насолоджуюсь досягнутим. У мене все вийшло, я всім задоволена, я насолоджуюсь досягнутим. Да? От така от порада. Насолоджуватися досягнутим. Неметона, священне пространство. Создайте алтарь і, або посвятіть святі міста, щоб злитися з божественними силами. Ну, це карта про те, що, можливо, дуже хорошо для е, козирогів в цьому місяці побувати десь в містах сили. В когось це якісь релігійні е, да, церкви, храми, у когось це природа, в когось це місця сили, їхні ліс, там, озеро, море, вода. У кожного це різному. Якщо немає змоги побувати десь, то создайте дома куточок, де ви відпочиваєте душею і де ви розмовляєте з собою і з Богом. Далі у нас ідуть водолійчики. Достиження. Ну що, водолії, на, в цьому місяці за вами будуть наблюдати, да? За вами, за вашим трудом будуть наблюдати такі великі дяді, да? Ваше оточення, чи ваші начальники, чи ваша родина будуть наблюдати, що ж вийде з того, що ти задумав. Працювати прийдеться багато, і копати, і поливати, і саджати. Да? Е, Допомагати вам ніхто не буде, за вами будуть тільки наблюдати і дивитися, що ж у тебе вийде, який, який ітог ти отримаєш. Наберіться терпіння і покажіть цим всім пихатим воронам, що ви можете. Далі у нас ідуть порада. Паж Пентаклей. Паж Пентаклей – це у нас сочетається з оцією картою дуже хорошо. Це у нас карта людини, яка все виконує на відмінно. Карта отлічника, ученика, який все робить на п'ятірку. Да? Відповідальна дитина, відповідальний працівник, відповідальний ученик. І виконуйте все з великою відповідальністю, і буде вам успіх. Життя вам дасть шанс. Так, Калі, конець і начало. Нужно освободитися від старого, щоб можно, могло появитися нове. Моя любима Калі, я її обожнюю. Любий кінець – це початок чогось нового. А для того, щоб в твоє життя прийшло щось нове, треба, естественно, розчистити для цього місце, викинути все старе. І тому Калі вам і говорить: освободіться від старого, щоб могло з'явитися нове. У кожного це може відігратися по-різному. Так?
В ко- Хтось думки повинен викинути із е, своєї голови і туди с- нові поселити. Хтось людину викинути з свого життя і туди т- розчистити місце для того, щоб прийшла нова людина. Рибочки, мої любимі, стабільність. Е, Рибки, у вас все повинно стабілізуватися і налагодитися в е, червні місяці. Все йтиме по плану, по порядку. <laughs> І навіть купідончик, який би хотів тут щось натворити, да, він буде вами впорядкований в порядку черги. В порядку черги. Все стабільно, все хорошо, все по, по порядку. Е, так. Рицарь кубків. Всі дороги відкриті. Е, везде вам повинно вести. Е, Проявляйте до людей, до Всесвіту відкритість, щирість, правдивість, любов. Ізлучайте любов, і світ, і люди вам в відповідь відпо- будуть відповідати тим же. Да? Рицарь – це в нас е, кубків, це в нас людина, поцілована Богом. Йому відкриті всі дороги, всі путі, його всі люблять, бо він несе добру вість, але для цього і вам треба проявити доброжелательність, емпатичність до людей, да, і нести гармонію в світ. І Ізольда, безсмертна любов богині до нас прийшла, рибочки, любов, которой вы делитесь, будет вечно, независимо от ситуации. Бачите, як карти совпадають. Ізольда вам говорить, що якщо ви ізлучаєте любов, позитив і емпатію, то і світ вам відповість тим самим. Я всім знакам зодіака бажаю хорошого, продуктивного, прекрасного червня, і хай все хороше збудеться.